Вітаю вас, друзі! Уявіть замість ось цих карт чоловіка та жінки зображення себе та свого партнера. А ми подивимося на ваші енергії, на те, що чекає вашу пару найближчим часом. Вас чекають якісь зміни, якісь новини, можливо, приїзд партнера до вас. Партнер ваш сильний, якщо це чоловік, то це дуже сильний, мужній чоловік із міцним здоров'ям, із силою духу. Сам рід його веде вам. Якщо ви чоловік, то вам по, <laughs> по роду ця жінка. Так, у нас тут виходить ще одна жінка старшого віку. Можливо, це хтось із вашого роду тут, бо ми про рід якраз заговорили. І вам кажуть, що ну, ваш рід, берегиня, можливо, вашого роду, благословляє вашу пару на процвітання. Але пам'ятайте, що ну, у вашому оточенні можуть бути нещирі люди. Проте, які б там вони розмови не вели поза вашими спинами, як б вони вас не обговорювали, знайте, що у ваше життя йдуть якісь зміни, оновлення ваших стосунків. Це ключові зміни. Ці зміни, вони будуть стосуватися того, що ви переходите на якісно новий рівень спілкування. Крім пристрасті, кохання, можливо, якихось непорозумінь, буде ще енергія дружби. А це дуже важливо для стабільних стосунків. Енергія дружби, яка довгий час десь була закрита. А зараз вона вам буде приносити удачу, щастя, радість. Так, я ще хочу руну витягнути, ще руна, от яка енергія руни благословить вашу пару. Ну, як може бути, що може бути прекрасніше? Руна Гебо, руна партнерства, благословенного союзу, гармонійних стосунків, благословляє своєю енергією вашу пару на щастя, на радість, на любов, на сім'ю, на примирення, кому це актуально, на зустріч партнера свого для душі, для щастя. Можливо, в когось його зараз немає, але ви дивитесь цей розклад, і він програється для вас також, як найкращим чином. Щастя вам, радості вам, гармонії вам, кохання взаємного, чистого, світлого, гарячого.